Бачимо трибуни стадіону Ніка в Олександрії, трибуни, де, скажімо так, не повністю укомплектовані певні сектори стільцями. Пригадуємо попередні матчі за участю Олександрії тут удома. І уболівальники, які палили фаєри, зривали сидіння. Одним словом, був певний конфлікт між керівництвом, між ультрас Олександрії. Команда залишається без підтримки на трибунах, без підтримки на стадіоні. Ну ось нарешті головні дійові особи сьогоднішнього матчу. Олександрія та Рух з'являються на полі. Юрій Копина, він сьогодні зіграє проти своєї колишньої команди, проти Олександрії. Копина з'являється на полі. Універсальний гравець. Трохи згодом поговоримо про його позицію, про те, де буде діяти Юрій Копина у сьогоднішньому матчі. І що, зокрема, про нього говорив наставник Руха після поєдинку із Кудрівкою. Є в Олександрії втрати, є травмовані футболісти. Тут, напевно, ланка захисту найбільше постраждала. В атаці так само сьогодні Брайан Кастільо виходить із перших хвилин. На лаві запасних Андрій Кулаков залишається. Кастільо, який відзначився голом у поєдинку із Зорею, вийшов на заміну, замінив якраз таки Кулакова і майже одразу забив перший м'яч у ворота Зорі. Сьогодні він знову у стартовому складі. Навіс, і є спроба удару по воротах. Спроба невдала від Остапа Притули. М'яч виходить все-таки за межі поля. Там спірний м'яч. Ну, тут колеги трішки захопилися, напевно, роботою і залишили на лінії ось цю тумбу. Ще раз давайте подивимося. Ну, удар Притули, і нібито нікого із футболістів Олександрії м'яч не зачепив. Дуже прицільно Притула влучає. Лях, висока подача на дальню стійку. Копина, ударна позиція, удар, але вище воріт пробиває Юрій Копина. Як же він зараз цим першим дотиком грудьми одразу ж собі створює умови для удару по воротах. Нібито нічого геніального. Давайте подивимося. Ось тут передача на лівий фланг, Ростислав Лях із його блискучим пасом, з його чудовою передачею із лівого флангу. Неодноразово він це демонстрував у поєдинку із Кудрівкою. Ага, тут дотик головою від Артура Гуларта. Так, м'яч влучає в голову. Подача із кутового. Скидання, немає удару по воротах. Булеца вибиває. І що, гра рукою була? Давайте подивимося повтор. Ось тут відскок.
І м'яч в плече влучає Булець, так? Арбітр ВАР Михайло Райда, Ігор Пасхал, його асистент, уважно розбиратимуть цей епізод. Ось відскок. Далі Булеца грає плечем і вибиває м'яч. Олег Когут гру зупиняє. Ось цю паузу заповнюють ультрас Олександрії, уболівальники, які хоч і за межами стадіону, але все одно створюють бодай якусь атмосферу, ніби як тренувального поєдинку або ж ковідних часів, якщо ми можемо пригадати, як тоді грали, коли без уболівальників взагалі проводились поєдинки. Але є все-таки у нас підтримка не з трибун, скажімо так, але за межами стадіону там. Ну і продовжується матч. 8 нічиїх і лише одна перемога. І ця перемога була на боці львів'ян. Роман! Роман лівою пробиває в ближній кут і м'яч у воротах 1-0! Як же легко зараз Віталій Роман забиває і навіть не святкує, він відзначається голом. Це щось нібито буденне для нього. Під ліву ногу перелаштовує правий захисник і пробиває в ближній кут Віктор Долгий. Не дістає з ближнього кута. Ніхто із захисників не зміг заблокувати цей удар Романа. Другий його гол у нинішньому сезоні забивав раніше у ворота Полтави в першому турі. Але зараз м'яч не вдалося відібрати. Атака Олександрія. Скорко виконує навіс у штрафний майданчик. Не пробиває Теді Цара і не пробиває Булеца. А як же нібито перспективно м'яч лягав на ногу Сергієві Булеці. Ось дивимося момент, який так і не завершився. Небезпечно. Спочатку Теді Цара вбігав, але добре тут спрацював Роман і Фернандо Енріке. По флангу на Скорка підключає Жоту. Жота проти Холода. Навіс від Жоти у штрафний майданчик! М'яч повз ворота летить! Як же зараз не вдається забити Теді Царі! Жота, чудова передача на дальню стійку. І там було влучання у саму стійку. Так само Теді Цара мав зараз забивати у ворота Грети. Жота проти Холода. Під ліву ногу Жота прокидає і виконує навіс. Теді Цара влучає у стійку. І потім м'яч від стійки знову в голову Теді Царі летить і за межі поля уже. А Теді Цара на лівому фланзі. У штрафний майданчик на Булецу. Булеца розвертається і міг пробивати навіть. Якось різко звільнили для нього зону. Футболісти Руха почали читати наміри Булеци, інших суперників перекривати. Булеца міг різко розвертатися і навіть на ударну позицію виходити. Ось бачимо ми розташування Флангів атаки Руха. Копина вже в штрафному. Простріл низом! Бабукар Фал не влучає у ворота. З близької відстані м'яч летить дуже високо. Юрій Копина прямісінько в ногу прострілює нападникові. Ну і погляньте, як зараз загубили Копину. Погляньте, яка зона з'явилася. Хто тут мав би грати? Теді Цара вже біжить з останніх сил. Він буквально щойно атакував, пригадуємо. Зараз треба вже було добігати назад. Там і Булеца, напевно, теж мав би страхувати цю зону. Без порушення правил Ілля Квасниця. І погляньте, яку передачу вирізає Квасниця у вільну зону. Бабукар Фал. Фал в штрафному проти Боля. Виконує передачу Бабукар Фал. Реляну пропускає удар повз ворота. Остап Притула не зміг пробити краще по м'ячу. Ілля Квасниця вигадав ось таку небезпечну атаку. Вирізав у вільну зону проти Скорка. Далі підвівся і вирізав правою ногою зовнішньою стороною. Дуже красива передача. І Бабукар Фал на Рейляну. Рейляну бачив, що вбігає Притула, і в Притули краща, скажімо, позиція для удару, тому залишив на капітана. А зараз у штрафному майданчику розвертався Рейляну. Удар! І це дивовижний сейв від Віктора Долгого. Юрій Копина міг зараз забивати у ворота своєї колишньої команди, але Віктор Долгий витягує м'яч з-під стійки. Неймовірний сейв від Долгого. Чудове виконання від Копини. Але дотягується перший номер Олександрії і рятує команду. Не зміг він виручити в епізоді з пропущеним м'ячем, хоча мав би, напевно, це робити. М'яч із рук вислизнув. Підбирання за рухівцями. Простріл низом! І Бабукар Фал, що не забиває там з порожніх воріт, вибиває Антон Боль. Ще одна нагода для Руха. Знову могла забивати команда Івана Федика. Ну і Бабукар Фал. Подивимося ще раз повтор цього епізоду. Ось він веде боротьбу із Гулартом. Гуларт вибиває. Підбирання за Притулою. Притула далі відпасовує на партнера. Простріл низом, і Бабукар Фал лівою ногою дотягується. Пробиває в бік воріт Долгого. І м'яч влучає в голову голкіперові. Потім все-таки летить у ворота, так? Опускається біля стійки, але Антон Боль вибиває з порожніх воріт. Скорко може виконувати навіс у штрафний майданчик. Є подача! І що тут вдається зачепитися і навіть пробити Жота. Б'є неточно. Хусейн Туаті. Василь Руніч проти нього. Хусейн Туаті виконує подачу на дальній стійці. М'яч, і він летить на кутовий. Василь Руніч зараз один в один проти Хусейна Туаті опинився. Туаті все-таки вдалося виконати передачу. Штрафний майданчик, але дуже низько летів м'яч, і все одно певна загроза могла бути.
Порушення правил, і зараз емоції спалахнули на футбольному полі. Андрій Кулаков заводиться, заводиться Остап Притула. І починається сутичка. Богдан Слюбик вмикається, Жослен Бойраче. Дуже багато футболістів в епіцентрі подій. Ну ось ні з того, ні з цього спалахнула ця іскра. Дуже несподівано, ніби все так спокійно у нас проходило у матчі. Для Притули жовта, для Кулакова жовта. Для кого? Для Слюбика теж жовта картка. З Едсоном, напевно, так? Так, з Едсоном, ось вони тут почубилися. І далі Притула вступився за свого партнера по команді, і Сапуга сюди прибіг. Ну, одним словом, дуже багато футболістів, які... Мишньова б'ють по нозі нібито, але рефері не фіксує порушення правил. Відбирання, і Едсон розганяє контратаку. Руха Едсон у вільну зону запускає Бабукара Фала. Фал падає! Що там? Не було порушення правил. Показує, що можна грати. Олег Когут, а ось тут уже фол. Фол в атаці з боку капітана Руха Марка Сапуги. Ще одна атака. Руніч. Ударна позиція. Руніч! Рятує команду Долгий, але офсайд, положення поза грою у Василя Руніча. На газоні гравець Руха. Поспішають господарі, поспішають олександрійці. Ну так, тут очевидний офсайд в момент передачі Бабукара Фала на Василя Руніча. Але все одно Віктор Долгий демонструє блискучу реакцію. Ось якби не той пропущений м'яч у першому таймі, гру Віктора Долгого можна було б сьогодні називати близькою до ідеалу. Розіграш попередньої контратаки, коли Едсон дуже вчасно насправді виконав цю передачу на Бабукара Фала, і Фал встигав першим до м'яча. Туаті проходить його передачу, штрафний майданчик. Пас п'ятою на Туаті! Падіння! Треба підводитись, каже Олег Когут. Класна взаємодія між Жотою та Хусейном Туаті. Тому Ростислав Лях по м'ячу, схоже, не зіграв. В м'яч Лях точно не грає. Був дотик до Хусейна Туаті. Заграли вже цей епізод. Претендували тут олександрійці на 11-метровий однозначно. Зараз закидання проходить Сапуга! Вихід віч-навіч! Марко Сапуга! Треба забивати! Віктор Долгий рятує команду. Руніч підбирає м'яч. Триває атака Руха. Треба повертатися футболістам Олександрії. Підгурський. Підгурський проштовхував далі в бік Руніча. Підкат і порушення правил з боку Підгурського.
Мирко Сапуга не реалізовує вихід віч-навіч. Не переграє голкіпера Олександрії. Зараз міг забивати і на цьому заспокоювати емоції матчу. А ось його вихід віч-навіч. Погляньте на цей перший дотик Сапуги. М'яч нібито тікає від нього, але насправді відскок дуже сприятливий для Марка Сапуги. Тут Жослен Байрачі провалився, не влучив по м'ячу, відпустив Сапугу. І на цьому все. Лунає фінальний свисток. Рух вдруге поспіль перемагає в українській прем'єр-лізі. Дуже складна виїзна перемога в матчі із Олександрією. Поєдинок двох команд, які є сусідами у турнірній таблиці. Рух здобуває перевагу у 3 очки над опонентом. Тут емоції ще після фінального свистка. Ми бачили, як Слюбик і Жослен Байрачі щось з'ясовують, але з'ясовують дуже дипломатично, як це тільки може бути. У нас були сьогодні сутички, і команда Івана Федика тепер має 13 залікових балів у своєму активі.